Так, ну що, черговий інвертор три тисячі ват, але тут хоч написано тисяча п'ятсот ват Actual Power, ну тобто номінальне, і Peak Power три тисячі ват. Давайте подивимось на ці трансформатори. Ну, в принципі, півтора кіловата може і прокачають. По транзисторах вихідних точно прокачають. По проводах тут три провода на два з половиною квадрата, сім з половиною переріз. Це в нас буде, ну, десь ампер вісімдесят, мабуть. Ну, тобто кіловат, якщо так чесно, щоб воно не грілося. Так, а що з ним сталося? Ну, така традиційна історія. Пробитий, ну і це ж це також пробитий. Якщо намагатись його зараз запустити, давайте його включимо, побачимо, що він буде видавати. Так, намагання запуститись. І бідне звірятко жалібно пищить. Жалібно пищить, відремонтуйте мене. Ну що ж, ми тебе відремонтуємо. А міняти будемо усі чотири транзистори. Поставимо нормально і буде далі працювати. Так, підкидаємо перевірочні транзистори, під'єднали лампочку. Я вже перевірив, я просто показую. І вмикаємо. Давайте тепер покажемо, скільки воно так стартануло і споживає близько двох ампер. Це з лампочкою. Лампочка світиться, інвертор працює. Давайте лампочку виключимо. Скільки струм холостого споживання? Десь пів ампера. Тож, в принципі, такий інвертор можна брати, але його не навантажувати. Я б його більше одного кіловата не навантажував. І за ціну, яку він там на лішечки коштує, там дві з половиною, ну, має право жити. Всім пока.